Усім доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти про ось таку кімнатну рослину, яка називається алоє вера. Є кілька різновидів алоє, але іменно ось ця з крапочками такими являється алоє вера. І він має такі лікувальні властивості, як покращення зору. Колись цей вазон мені подарувала сестричка, і він тепер чи не найголовніший серед колекції моїх кімнатних рослин. У мене стрімко почав був падати зір, я вже ходила на окулярах і ходила до лікарів. Вони розводили руками і казали, що тут уже нічого не вдієш, це возрастне, от, будете вже на очках. А я ж не хотіла миритися з цим. І почала шукати в інтернеті. І чисто случайно в коментарях одна жіночка поділилася з таким рецептом, який поліпшує зір. Я його зробила. Значить, ось берете от таких три листочки грубеньких. От зараз покажу вам. Отакі вони, бачите, грубенькі, м'ясисті листочки. От. Три листочка, три лімона, видавлюємо сік, три ложки меду і три ложки горіхів. Все це перемелюємо в блендері і по ложці три рази на день вживаємо. Ну, мені воно було таке добре, що я <laughs> їла його, <laughs> коли захотіла. І от в вівторок я його почала робити, зробила і почала вживати. А в неділю якраз були вибори. І я заб... ми пішли з чоловіком на вибори, і я забула окуляри. Ну, думаю, нічого, чоловік мені покаже, де галочку покласти, адже ми все одно за одного кандидата голосувати будемо. От, поставлю ту галочку. Але коли я взяла той бюлетень, то я до свого подиву змогла прочитати мілкі букви. Уявляєте? І після того я, мій зір покращився, і я закинула ті окуляри. І вже чотири роки я без окулярів можу вишивати, бо я вишиваю, малюю, і мені вже окуляри не потрібні. Одної заправки такої хватає на півроку для мене. І я, коли вже чую, що починає знов зір падати, я знову роблю цей рецепт, вживаю його, і зір знову стає Ну, напевно, на дев'яносто відсотків точно. Для мене. Не знаю, як в інших, а в мене ось так вийшло. Отакий він. Ну, ще сік багато куди іспользується, але я вам сьогодні розповіла про цей рецепт, який мені дійсно поміг покращити мій зір. Без всяких лікарствів, а іменно от з цією гарною рослинкою. На цьому все. Бажаю вам здоров'я і кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення!